Друзі, привіт! Група «Пошук» на зв'язку. Сьогодні 3 вересня 2024 року. Перший виїзд за весь рік. З'явилась така можливість. І виїхали покопати. Наш добрий знайомий, наш друг у березні цього року знайшов біля себе солдатика. От, але була вода. От. Можливості викопати його не було. Тобто зараз вже нарешті ми дочекались, коли ми зібрались. От, приїхали і зараз от хлопці розкопують. А село у нас знаходиться в Лугинському районі Житомирської області. Так, десь там має бути каска і все інше. А, є вже, так? Да? От каска. Да, а в ній був череп. Глибина десь, ну да, метр вже, метр буде добрий. Хорошо, так. Тут зарослі ще ті. Мабуть, тут колись було поле. От. Так, вже визначили положення солдата. От, лежить в ту сторону. Туди йде мішанка. От, зараз знімається верхній шар трави, цього бадилля. Ми будемо вкопуватися.
Це не воду, така колодязь захоче викопати.
Так. В битву вступають екстрасенси.
Нет, 100%. Тут разговоров нет. Тут он не один.
Ну, Данілович, камера все записує, ви знаєте, як то кажуть, рукописи не горять. Так само про відео.
Знаешь, как копеечки ищешь?
Ні. Можете розказати нашим підписникам.
100% вот так берешь, идешь, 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 она такое. Вот только надо задумать. Я хочу найти то-то. Идешь, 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 и такой, оп. И вот тебе вот тут вот оно есть.
Угу.
Потом берешь прибор, чик-чик-чик, и все.
Все. Дякуємо за цінну пораду.
<laughs> Да, ради бога.
Так, ямка у нас вже края відбиті, ми вже бачимо, як лежить солдат.
А він брав у мене апарата, як упав все.
Вон там в ногах у нього два противогаза.
То апарата вернула.
Ось тут каска. От, ногами туди, в ту сторону. Зараз будемо приступати до зачистки. Вже подоставали інструмент. З ямки, що, вон, каблук від чобота випав. Масленка.
Отакі соняхи.
От, масленка.
Переорані два рази вже.
Ну і пряжечки різні.
В Радичах теж осінню переорано, а цей рік ніхто нічого не сіяв і теж заросло цим якоюсь бур'яном.
От, що будемо знаходити, зараз будемо вам це показувати. Так, зачисточка триває.
Візьми склади, чи на складі.
Так, є ось каска, рука. Солдат лежить трохи на боку, знизу друга рука. Вон чобіт, секундочку, нога підвернута. Далі в ногах лежить два протигази. Зараз ще будемо підчищати. Тут вон з цієї сторони маска від протигазу. Будемо ще зараз цей край зачищати і дивитися, що там ще є. Солдатика вже підчищаємо, вже близько до фіналу. От. На поясі підсумок один, другий. От. Ботиночки з обмотками. Три противогаза, один бак, другий і третій вон. Поки що дві маски. І от видно, от, ліва стегнова кістка от, перебита в двох місцях. Раз, два. І гомілкові кістки теж подроблені. Вон. Раз, два, три. Тобто ліва нога в нього повністю була перебита в декількох місцях. От. Ну, глибина, да. Десь метр з копійками є.
Так, дістаємо протигази, щоб не заважали нам для подальшої розчистки. До речі, здається, протигаз ще старого зразка.
Не носорог?
От. Бачите, маска не суцільна, а типа на шлейках. От.
Какая красота.
Тут три противогази.
Три, да? Ну, три. Три бака точно.
Ну, тут они лежат.
Це все маски з солдат, ці противогази. Десь тут мають бути ще. Поряд. Да, Данилович?
Ну, где-то вот тут вот.
Отут. Зараз ми палички достанемо і все знайдемо.
Вот это вам показывать где.
Да, це з шлейками, чуєш?
Да, это с тех времен.
Та шлейками, я скажу, що якісь це ще, да, 30-х років щось.
Хорошая вещь.
Треба подивитися, яка це моделька.
А, ну да, такая.
Друзі, не забуваємо ставити лайк та підписуватись на наш канал.
Ну, это переходной период, так сказать.
Це часом не цивільні, такі були ще для цивільних такий варіант.
Да, это оно такое было, а потом это вот.
Що там по противогазам все?
Все, да.
Да. Ага, добре, продовжуємо тоді. Експерти займаються протигазами, ми працюємо далі.
Это что там масленка вот так, да? Третий раз показывают вот тут.
Там, да, Данілович?
Вот тут.
Ну зараз перевіримо.
Це поляна така.
Що робити?
Може бути, да.
Все може бути.
Лазив тут з трьома противогазами.
Місця такі. Дєбрі, як то кажуть.
А?
Дєбрі, хутора колись тут були. Люди жили.
Може.
Вже тут нічого нема.
Хата була тут далі.
Так, поки триває процес підйому от рештки солдата вже на банер, невеличка буде історична довідка для наших глядачів. В цих місцях воювала 131-ша моторизована дивізія, яка була створена на базі 9-го механізованого корпусу в квітні 41-го року шляхом переводу 131-ї стрілецької дивізії, от, яка знаходилась в військовому містечку Новоград-Волинського, нині Звягель Житомирської області, її перевели на штати мотострілецького з'єднання.
Не розірвав. Не розірвав? Це ліва нога.
Її полки отримали машини, артилерійський полк перейшов на механічну тягу, розвідбат був укомплектований броньовиками і плаваючими танками. Також був сформований танковий полк.
І в травні 41-го року части цієї дивізії вийшли у літні лагеря. 22 червня після початку маршу дивізія виступила на Луцьк. Підійдя до міста Луцьк, передові частини дивізії сходу вступили в бій з противником. От, і після чого поступово-поступово почали відступати до Житомирської області. Що саме цікаве, 131-ша моторизована дивізія проіснувала до 29 липня 41-го року, і потім її перевели, з неї зробили знову стрілецьку дивізію, так як вже техніки і автомашин в неї не залишилось. Але у всіх документах оперативних вона все ж таки продовжувала значитися як моторизована дивізія. От. На початку серпня вона приймала бій тут, де ми знаходимося зараз, в Лугинському районі. Декілька днів провоювала, понесла важкі втрати і з боями пішли відступати далі на схід. Ось один з воїнів цієї дивізії. Нас ще чекає момент істини. Ми маємо побачити, дізнатися, чи є медальйон, чи нема. От. Там, де підсумки, з лівої сторони, а там зазвичай знаходився медальйон.
Права рука.
Ми туди ще не дійшли, от поступово розчищаємо і зараз буде зрозуміло. Ну що, Андрій, давай момент істини зробимо.
Да.
Так. Або да, або ні.
Ну тут уже.
Давай вже під підсумками подивись. Так. Підсумки подивись. Чи там не приклеїлось.
Може сіти.
Ну, можна десь щось подивитися. Бо було колись.
Якась така як бумага була, бачиш?
Може, з підсумка, типу задня стінка, що таке відпечаталось.
Не знаю, де. Не знаю, як зламати не
Скоріш за все.
Що це?
Це щось.
Це немов в пачках лежать, чи в картоні, блін.
Ти що? Це теж від підсумка, да?
Да.
Оцей горбик. Зміна його так ножичком. Там де таз.
Тут. Мабуть, да. Таз. Оце воно. Опчик. З кожним рухом надій все менше і менше залишається. Бо в нагрудних кишенях, якби він був, вже б ми його побачив б. Залишається тільки тут. Ну, таке буває. На жаль. Немає. Так, солдата вже викладено на банер. На жаль, медальйону немає. Залишиться невідомим. Так, на голові була каска Ш-39. Основні поранення, да, те, що показував, це ось стегнова кістка перебита. І от від гомілкових кісток теж там просто набір наломаний. Один чобіт, другого немає. Масленка, каблук і ще було три протигази. Більше нічого. Так, все, перевіряючи ямку, будемо закопувати і трошки рухатися далі. Можливо, ще щось буде тут. Так, маємо ще якийсь сигнал.
Ну, земля мішана туди. Як для леміха дуже глибоко лежить.
Да, я скажу.
І щось дивимось. Коротше, тут щось шкрябається, але що, непонятно.
Земля мішана йде.
Так,
Може й
Мені схоже на каску.
робимо ставку.
мені теж.
Полукругла якась. А я туди подивлюсь.
Тоже цікавий такий.
Каска, да.
Каска, да?
Перекинута.
О, каска. Хорошо.
Да, туди йде.
А ну-ка, каску трошки прокопай туда так нежно.
Все вже можна сковиряти.
Об'їздив.
І сковиряти.
Все, вже рухається.
Ну, нормальний сохран такий, нічого собі.
Так, каска порожня.
Голови нема.
Ну нема. Треба дивитися, що там в ямі.
Стукнув. А ну,
Так, ще один сигнал. От, із цієї ямки випав диск, от, до кулемета ДП-27.
удобно сюди
От такий блінчик на 47 набоїв. Порожній і пробитий от осколком. Можливо, із-за того його і викинули, а можливо, от відстріляв. І все. От, отвір. Угу. От, ще тут вже прогнило, мабуть.
Ну что-то есть. Смотрите, что тут?
Так, ну там на дні ями показався ще вон фільтр від протигазного бачку. Висипається з нього вугілля. Ну, зараз подивимось, мішанка є. Глянемо, що там ще лежить.
Вадим, есть кому подать?
В группе.
Да, друзі, от перейшли трошки, ну, з того так званого поля в лісочок. От. І от в лісі все добре видно. Бачите, от така ямка. От. Раз окопчик. От другий окопчик. Вон далі третій окоп. От. Це типові окопи початку війни. От. Ось окопчик ще один, да? От. Ось ще один, да? От, 41 рік. От. Часу на копання траншей не було. По-швидкому одиночні окопчики робили. От, і так тримали оборону. От тут окопалося якесь відділення, а може навіть взвод. От, там окопчик є якийсь сигнал. Зараз перевіримо. От ще один окоп, бачите. Тут їх багато. Ну, вони така прямокутна форма. От, ярко виражена. А вон окопчик ще. Да. Ну, якісь сигнали тут є. От. Тут, тут. От весь ліс в окопчиках. Ось ще один. От.
На сьогодні пошуковий день завершено. Як результат, піднято одного солдата Червоної армії. На жаль, воїн залишиться невідомим. Проте, як буде у нас ще можливість, буде відпустка, буде вільний час колись. Продовжимо роботу і в Лугинському районі, і в інших районах Житомирської області. Всьому свій час. Так що, до нових зустрічей. З повагою, Пошук Житомир.